Всім привіт, я Катя, Максим.
Я Максим.
Тут з нами сталася страшна історія 3 дні тому чи 5 днів тому.
Да, чи взагалі весну сталося дуже жахливе.
Ми собі ось тут пасувалися нібито, так?
Так, і типу.
Вам здається, що тут такого нічого дивного не може статися. Ну тут таке з нами сталося. Так як ми пасувалися, в мене різко заболіло коліно. Ми присіли, ми вже забули про пасування. Ми балакали, балакали.
Ми говорили про погане, коротше, ми говорили про смертей. І оп, 12 годині ночі.
До нас.
Стається так, до нас залітає яка штука, вона схожа.
Вона похожа на метелика.
Але воно такої форми, такої.
Типа веселка.
Да, типу такого півкола, і вона, типу, стоїть, і воно дуже сильно крутилось, просто отак.
Отак калаталося просто, як м'ячик, але на одному місці.
Так.
І типа ми просто отак взяли, відійшли від того.
І біжимо.
Звідси ми відійшли от сюди, бо нам стало дуже страшно. І ми вирішили постояти тут, але воно там калаталося і нам стало дуже страшно. Ми почули якісь звуки і відійшли ще назад. Звідси от сюди. Нам просто дуже стало страшно, і там,
Дуже. І там над нами, ми зараз вам покажемо, є такі, ну, типу, турніки, робочі поставили, типу, щоб на них можна було скакати. Ну, це вони там залізали.
ну не скакати.
Ну, та, там просто залізати.
Ну, коротше, тут роблять ремонт.
І там і почало над нами свистіти.
Да. Але ні.
Ми почали. І ще Катя розказує, що ще почало кидати каміння біля нас. Я цього, якщо чесно, не чув. Тому.
І, коротше, просто мені здалися дуже страшні звуки, там, де ми стоїмо біля того люка і просто туди кидають хтось камні. Але ми так оглядилися і на подвір'ї просто були тільки ми. І все, а всі решта ні.
А можна, дивіться, підписники, підкажіть нам, що це може таке бути? Ми не уявляємо, що це може бути.
І нам дуже страшно. Ми ще після цієї історії ще не від...
Ще досі боїмось, ми ще не відійшли.
Да.
Я кожен день думаю про це, і типу, мені так страшно, я не просто боюся, куди вся ходити.
Він навіть боїться в свій під'їзд зайти. Але я як не боюся, я спортсменка, мені нічого не страшно.
Вона робить отак хі-хі-хі-хі-хі, і все, і всім кабзда.
І все, і просто. І все, і просто.
Вибачте за мат. Ну.
Ми